Слово надається голові Д П А Михайлу Богдановичу Кацану.
Доброго дня, шановні колеги. Я радий сьогодні черговий раз бачити в приміщенні Державної податкової служби в Тернопільській області. Я думаю, що ті зустрічі, які проводяться на такому рівні, вони будуть корисні і для представників бізнесу, які через вас десь почують сьогодні філософію і роботу податкової служби в області, в якому напрямку ми рухаємося сьогодні в зв'язку з тим, що все ж таки ви знаєте, що з першого січня дві тисячі одинадцятого року ми працюємо в умовах дії нового податкового кодексу. Є дуже багато, в процесі роботи виникає дуже багато запитань, спростувань тієї чи іншої ситуації, вносяться відповідні зміни до законодавчих актів. І ви знаєте, що недавно, а саме, а саме четвертого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року законом України номер сорок чотирнадцять внесені чергові зміни до Податкового кодексу стосовно спрощеної системи оподаткування. Напевно, ця тема сьогодні цікавить саме більше суб'єктів підприємницької діяльності, які до сьогоднішнього часу працювали е, е, по дії закону, який діяв до введення Податкового кодексу і до норм, які будуть введені з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Через то ми, я пропоную сьогодні провести нашу таку розмову слідуючим чином. Більш детальніше по змінах по системі оподаткування по суб'єктах підприємницької діяльності фізичних особах нас, вас проінформує Володимир Васильович Глазенков, а по юридичних особах є у нас тут Нанія Степанівна, начальник відділу оподаткування податком на прибуток. А після того, якщо будуть запитання, я думаю, що вони будуть, ми уважно їх послухаємо і постараємось дати на них відповідь. Крім того, хочу вам сказати, що ми, починаючи з, з першого грудня, розпочнемо таку широку, широкомасштабну роз'яснювальну роботу по роз'ясненню норм Податкового кодексу по, по цілій області. Через телебачення, засоби масової інформації, через пресу, семінари, виїзди в райони робочих груп, ще раз кажу, виступи на телебаченні по роз'ясненню тих чи інших норм законодавства для того, щоб ми з першого січня дві тисячі дванадцятого року могли нормально працювати і всім суб'єктам господарювання, які на спрощеній системі перебувають і виберуть таку форму ведення господарської своєї діяльності, не було ніяких питань.
А перед тим, як ми перейдемо вже до порядку денного нашого, нашої сьогоднішньої зустрічі, все ж таки пару слів хочу вам сказати, тому що закінчується вже одинадцять місяців дві тисячі одинадцятого року і е, свої основні контрольні функції, які виконує податкова служба в області, вони, ну, зазвичай підтверджують їх цифри. Я не буду вас сьогодні десь там в ці цифри серйозно десь, щоб ви їх оцінювали, але пару слів скажу, пару цифр скажу, що ми очікуємо по результатах роботи одинадцяти місяців по розпису рад місцевих бюджетів. Ще раз кажу, по розпису рад місцевих бюджетів очікуємо виконання доведених завдань розписами рад в межах сто два цілих п'ять десятих відсотка. Темпи росту до минулого року складуть сто десять відсотків. По державному бюджету, по розпису Міністерства фінансів, який нам доведений Міністерством фінансів і прийнятий згідно закону про державний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік, ми забезпечили, так, забезпечуємо також виконання по одинадцяти місяцях в межах ста відсотків. Темпи росту до минулого року по загальному фонду державного бюджету складають сто шістнадцять відсотків. В цілому, по зведеному бюджету ми маємо приріст надходжень до минулого року в межах ста, будемо мати приріст надходжень до минулого року по результатам роботи за одинадцять місяців в межах ста п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Це вже робота податкової служби в, в, в умовах і при дії нового податкового кодексу. Як ви бачите, динаміка платежів є. Звичайно, є багато чинників, які впливають на ці показники, в першу чергу, і, звичайно, ріст цін, рівень інфляції, але багато чого зроблено податковою службою в тому, в тому напрямку, все ж таки, щоб підвищити добровільну сплату податків. В першу чергу, ви знаєте, напевно, я вже про це не раз говорив, що в цьому році ми взагалі змінили підхід до проведення своїх контрольних заходів. Податковою службою України прийнято рішення скоротити проведення документальних перевірок по національному плану майже на п'ятдесят відсотків. Тобто зменшити тиск на реальний бізнес через зменшення перевірок і контрольних заходів. Але зато ми сьогодні, використовуючи весь свій інформаційний ресурс, всі свої бази дані, починаючи від облікових, облікових даних платника податків, до, закінчуючи до подання звітності, інших джерел інформації, використовуючи сьогодні додаток п'ятий до декларації про податки на додану вартість, за методикою, яка визначена Державною податковою адміністрацією України, щомісячно проводимо ризикоорієнтований такий відбір платників податків, до яких у нас, ну, пильна увага.
Сьогодні ми вже не чекаємо, щоб раз в рік прийти, через рік прийти до платника податків і е, зробити там контрольні наслідки, податкові наслідки і, і не отримати в бюджет нічого. Ми сьогодні моніторимо роботу підприємств через здійснення господарських операцій в місячному режимі. Тобто здали звітність чергову, ми на протязі місяця, на протязі тридцяти днів ми повинні її відпрацювати. І якщо в нас є сумнів по е, здійсненню господарських операцій при певних ризиках, то тоді ми виходимо до платника і реально дивимося на чи здійснена господарська операція, чи не здійснена, а тоді вже робимо податкові наслідки. І таким чином, така філософія роботи сьогодні податкової служби. Ви, крім того, ви всі знаєте, що указом Президента України і розпорядженням Державної податкової служби України введено мораторій на проведення контрольних заходів по малому і середньому бізнесу. В зв'язку з тим, що не було прийнято змін до податкового кодексу по спрощеній системі оподаткування, до першого першого дві тисячі дванадцятого року ми не проводимо контрольних заходів, контрольних заходів по малому і середньому бізнесу. Починаючи з першого січня, я думаю, що ця норма буде вже змінена і дасть можливість нам тільки працювати з тими платниками податків, які, на нашу думку, ухиляються від сплати податків. Тільки з тими. І, і сьогодні, ще раз кажу, філософія е, Державної податкової служби України в цілому слідуюча: якщо ти сплачуєш, якщо в тебе є від рівень середньогалузевої податкової віддачі відповідає е, нормативу розрахунковому, то тоді і нема змісту до тебе йти на перевірку, а тільки дякувати тобі за те, що ти виконуєш свій обов'язок перед державою по сплаті податків. Крім того, ще один напрямок нашої роботи все ж таки це надання послуг платникам податків. Ну, як приклад хочу вам е, е, назвати, ми на, на цьому тижні або на слідуючому здамо вже в експлуатацію адмінбудинок, який е, збудований в Бучачі, це Бучацька міжрайонна державна податкова інспекція, і в частині приміщення буде е, вперше у нас в області зроблено такий центр, міні-центр по обслуговуванню платників податків. Про що це говорить? Це говорить, що платник податків, ну, зайшовши в податкову інспекцію, получить певний перелік послуг, які дадуть можливість йому, ну, спростити свої відносини з, з, з податковим органом. Від подачі звітності до роз'яснення податкового законодавства і передачі, навіть маючи флешку, в електронному вигляді податкової звітності. При тому, що там буде безпосередньо приймати участь працівник податкової служби, який надасть роз'яснення з тих чи інших норм законодавства і заповнення відповідної звітності.
Отаку е, схему роботи і такі цен-, міні-центри по обслуговуванню платників податків ми постараємось в цьому році по максимуму з-, е, запровадити в кожній податковій інспекції в нас в області. Ну і, напевно, ви знаєте, що з ініціативи міської влади в області вже відкритий такий центр по обслуговуванню е, суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб в місті Тернополі, виділено приміщення, стоїть там комп'ютерна техніка, копіну-, копіювальна техніка і, е, ну, надані такі, така можливість, ну, в якійсь мірі спростити роботу, щоб, е, дати можливість, е, зацікавити суб'єктів підприємницької діяльності в тому, щоб вони займалися бізнесом. Ви знаєте, що в цьому році також запроваджено автоматичне відшкодування П Д В. Ми в області маємо десь, е, в межах, е, двадцяти-двадцяти двох суб'єктів господарювання, які щомісячно декларують, е, на розрахунковий рахунок заявлені суми до відшкодування. І маємо одного платника сьогодні вже, який, е, в автоматичному режимі без проведення перевірок, без проведення будь-яких контрольних заходів одержує, е, П Д В на розрахунковий рахунок. Це в Бережанському районі у нас є таке підприємство «Санзаток». І от десь на черзі у нас ще одне підприємство по Тернополю, яке, е, також перейде на автоматичне відшкодування П Д В, тому що там є певні вимоги до, е, цієї процедури. В першу чергу це рівень заробітної плати повинен відповідати, е, одному із критеріїв, який дозволяє, щоб це підприємство мало право на автоматичне відшкодування П Д В. Крім того, я, я вже починав, ще раз вам с-, скажу, що ми сьогодні проводимо дуже широку масштабну, е, таку роз'яснювальну рабо-, роботу серед платників податків, серед, е, молоді нашої, серед шкіл, серед дитячих садочків, садочків, все ж таки, щоб десь виховати, е, в нашому підростаючому поколінні філософію так добровільної сплати податків, тому щоб, ще, щоб, щоб, щоб діти ще з, з малого такого віку розуміли, що сьогодні держава без, без податків не може існувати. І, напевно, ви вже знаєте, є, е, з безпосередньої ініціативи голови Державної податкової служби України Олександра Вікторовича Клименка, його ідея сьогодні демонструється, і вчора демонструвався в кінотеатрі у нас, е, такий мультфільм під назвою «Місто мрії». Е, ми, напевно, сьогодні зможемо продемонструвати, так, Михайло Михайлович? Зможемо продемонструвати вам тут в цьому залі, якщо у вас буде бажання, там п'ятнадцять хвилин часу, я думаю, що у вас всіх знайдеться.